Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Офіційний Volkswagen Tiguan, куплений в Україні в салоні. дванадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою передач, контакти нуль дев'яносто шість чотириста один вісімдесят два шістдесят вісім. Більше інформації уточнюйте у власника. Mitsubishi ей ес ікс. дванадцятий рік, сто двадцять дев'ять пробігу, дванадцять вісімсот ціна, один і вісім бензин з автоматичною коробкою, контакти нуль дев'яносто шість сорок вісімнадцять двісті шістдесят вісім. Так, автомобіль тонований, гарно тонований, нічого не побачу, на жаль. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Так, по опису вісімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, ціна вісімнадцять дев'ятсот, контакти нуль дев'яносто вісім десять шістдесят сім двісті шістдесят сім. Так, світлий шкіряний салон, семимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage в максимальній комплектації, дві тисячі шостий рік, ціна вісім триста, двісті п'ятдесят оригінального пробігу, гарно видно контакти. Двохлітровий бензиновий двигун з механічною коробкою, є підігрів сидінь, клімат, клімат-контроль, круїз-контроль, двохлітровий атмосферний двигун.
Комбінований салон шкіра тканина з форкопом. Гарний автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg в максимальній комплектації. Автомобіль з Німеччини, Full лед фари, комплектація Luxury. Це одинадцятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот ціна за автомобіль. Е, так, сто дев'яносто, ні, нуль дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, шістдесят два, шістсот двадцять п'ять. І другий телефон нуль дев'яносто дев'ять нуль нуль один сорок вісім сімдесят. Трьохлітровий дизель з автоматичною коробкою, обслужений автомобіль з пневмопідвіскою, парктроніки, камера заднього огляду. Наголошую, автомобіль з Європи. Коричневий, темно-коричневий шкіряний салон бачу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, сто сімдесят три пробігу, один і п'ять дизель на механіці, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Тут контакти до власника. Так, на тканині з клімат-контролем. Seat Ateca. двадцять перший рік, п'ятдесят тисяч пробігу, двадцять чотири тисячі ціна, один і п'ять бензин з автоматичною коробкою. Тут контакти. Так, комбінований салончик бачимо. На гарній резині. Більше інформації уточнюйте у власника. Kia Sorento. сімнадцятий рік, дев'яносто дві тисячі пробігу, два і чотири бензин з автоматичною коробкою, ціна вісімнадцять п'ятсот. Контакти нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок чотири сімдесят три нуль вісім. Так, салон на тканині з клімат-контролем.
Toyota рав чотири. одинадцятий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, два і два дизель з автоматичною коробкою на повному приводі, максимальній комплектації. Тут контакти до власника. чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят по ціні, в гарному кольорі, з фаркопом. Audi к'ю п'ять. сімнадцятий рік, сто сорок сім пробігу, двохлітровий бензин з автоматичною коробкою, ціна двадцять дев'ять триста. Контакти нуль дев'яносто сім сто шість сімдесят два шістдесят сім. Так, шкіряний салон бачимо. В гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe. Так, по опису це чотирнадцятий рік, двісті вісімдесят три пробігу, два і два дизель на автоматичній коробці, сім місць, шістнадцять п'ятсот ціна. Контакти продиктую нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят сім п'ятдесят вісім шістдесят чотири. Трошки видно по салону шкіряний салон. Є форкоп та парктроніки. Ford Escape в комплектації Titanium. Це сімнадцятий рік, сто тринадцять пробігу, сімнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин з автоматичною коробкою. Контакти нуль дев'яносто вісім десять шістдесят сім двісті шістдесят сім. Безключовий доступ, шкіряний салон, клімат.
Нові барабани. Не роблять так, як нас. Колодку поміняв, не як поміняють, то і барабани колодку.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, сто тридцять дев'ять пробігу, чотирнадцять триста п'ятдесят ціна за автомобіль. Контакти нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. В гарній комплектації.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot три тисячі вісім, чотирнадцятий рік, сто тридцять п'ять пробігу. Ціна одинадцять шістсот п'ятдесят, максимальний пишуть комплектації. один і шість дизель з автоматичною коробкою роботизованою. Тут контакти до власника. Так, бачимо комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Peugeot три тисячі вісім. По автомобілю тринадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, ціна десять двісті, двигун один і шість дизель з механічною коробкою, максимальної комплектації. Тут контакти до власника, зачитаю нуль дев'яносто три чотириста шістнадцять дев'яносто чотири сорок дев'ять. В гарному кольорі.
Та відкрита ви можете там цей.
Я не відкриваю в таку погоду. Салон на тканині. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. Це тринадцятий рік, дев'ят-, е, так, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль, двигун три нуль дизель з автоматичною коробкою, двісті сімдесят пробігу. Тут контакти. Так, загляну по салону. Шкіряний салон з накидками на сидіннях, фаркоп, парктроніки. Хто шукає, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик. дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель на механіці. Тут контакти до власника. Лінзована оптика, оригінальні диски. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, по автомобілю шістнадцятий рік, вісімдесят чотири пробігу, ціна чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою. Контакти до власника ось тут присутні. Шкіряний салон бачимо, мультикермо, підігрів.
Більше інформації уточнюйте у власника.